Сили України показали скидання, так би мовити, сюрпризу з Б П Л А на бойовиків. У відкритому доступі оприлюднено відео, як з українського безпілотника скидають небезпечний подарунок на позиції окупаційних сил Росії. Відео було оприлюднено у соціальній мережі Telegram на українському ресурсі «Третя сила». Поки не розголошується точне місце та час скидання цього, так би мовити, подарунку з безпілотника. Імовірно, під час повітряної атаки українських сил, один бойовик попав у путінський рай, другий отримав пошкодження. Посилання на відео буде в описі. Для такого гарячого привіту з безпілотника використовується перероблений гранатометний подарунок калібру тридцять міліметрів ВОГ сімнадцять. Також не повідомляється, який підрозділ застосовує перероблені ВОГ сімнадцять під авіаційні боєприпаси для